Всім хай! Зараз я знаходжуся у Польщі, і до мене приїхала моя мама. Я знаходжуся у місті Глівіце, і воно знаходиться за дві години від Вроцлава, і ми вирішили поїхати, тому що я була там літом, мені там дуже сподобалось. І тому я вирішила, ми вирішили поїхати, я хочу показати, плюс сьогодні ми передають таку не дуже погану погоду, не дуже холодну, але я надіюсь на це. І ось тому ось ми їдемо, і я, можливо, зніму влог. І також беручи до уваги коментарі від минулих коментарів влогу з Гданська, багато хто мені порадив знімати у більш такому туристичному форматі. Тобто ми йдемо туди, це коштує стільки-то, ну, більш так, travel vlog. Тому попробую зняти так, тому що я беру до уваги ваші коментарі. Все, let's go. Що, ти все вже? Постукала.
Ой, який гарний цей.
Е, оскільки я на сьогодні наш пшеводник цього влогу, екскурсовод, сьогодні у нас буде екскурсій, екскурсійний влог. І перше, що ви повинні зробити, коли ви приїдете у прекрасне місце Вроцлав, це, звичайно, що піти на ринок. Тому що куди ще йти у типовому європейському місті, як не на ринок. Ось це ратуша. Ранок, місто спить, тому що сьогодні неділя, всі поляки в костелах. І, ну, ні, є люди, але насправді досить мало людей в кафе, нікого нема. Сідай де хочеш.
Знаки зодіаку.
Така.
Що вони так з тими знаками зодіаку?
А що поганого в знаках зодіаку?
Нічого, просто дивуюсь.
А де знаки зодіаку?
А воно годину.
Хіба це знаки зодіаку?
Так?
Що, а що, і що це за знаки?
Овен, лев.
Де овен? Де овен? Оце?
Саме верхній оцей овен, точно знаю. Оце точно знаю, що лев. Оце, здається, скорпіон. А на горі не знаю, козиріг, здається. Ну, я точно не знаю.
А, а чого тільки чотири знаки, я не поняла.
Не знаю, ось це мене теж.
Що це за discrimination інших знаків зодіаку?
Не знаю.
Це, певно, автор свої чотири улюблені знаки встановив. От, ми приїхали у ранковий Вроцлав. Зараз, можливо, підемо шукати сніданок, тому що я снідала, але я вже знову голодна. Або не підемо шукати сніданок, тому що мені шкода грошей <laughs> на, на польські сніданки. Вони всі дуже дорогі. А ще дивіться, який у мене сьогодні... Так, зупинись. А ще дивіться, який у мене сьогодні красивий лук.
Та луку не видно.
Як не видно?
Не видно, бо а тепер зараз видно.
А зараз? І ось така красива сумочка.
Компанія.
Не, не дарма почала.
О, десь як різко їсти принес.
От ти бачиш?
Дискримінація.
Дискримінація, це расизм. Коротше, е, розповідаю я, яка я лохушка. Ну, в принципі, я сама винувата. Але я, знаєте, вже півроку, можна так сказати, в Польщі, і вже б могла запам'ятати, що в неділю в них все закрито. Але я забула. Я приїхала в Україну, у нас все прекрасно працює, в нас немає ніяких проблем. І забула, що в них в неділю все закрито. І ось ми поїхали з мамою в Вроцлав. Я щось така собі думаю, може підемо в галерею, може я собі знайду чорне пальто. Потім я хотіла зайти в Росман, бо купити собі щось, і він закритий. І до мене дійшло, що сьогодні, бляха-муха, неділя, і все закрито в Польщі, і це просто треш. Так що поганий з мене пшеводник, бо тому що пшеводник не пам'ятає, що в неділю нічого не працює. І я тепер не знаю, що маємо робити вдома в Вроцлаві. Ну, типу, гуляти по місту, це, звичайно, файно. Але я взагалі-то хотіла ще подивитися на одяг, на який я тепер не подивлюся. <laughs> Мені сумно тепер. Ну, ну як то таке може бути? Введіть закон про те, щоб все працювало в неділю. <laughs> Каже, мама, в мене новий лук. Коротше, в Гданську, ой, в Гданську, в цьому, у Вроцлаві капець жара. Мама не може мені зняти просте сторіс в Інстаграм. Назар то ліпше знімав.
Ну. Мама нічого не бачить, мама зір. Нам треба хрусталик міняти.
Ще й...
Дивіться, треба бабусю припрягати.
А бабуся мене буде тепер знімати.
Бабуся все бачить. Так. Бабуся все бачить, бабуся тепер прапор в руки.
Мої бабусі поміняли просто кристалик на очах, і тепер в неї зір, коротше, сто. Тепер мене бабуся буде в сімдесят п'ять років фотографувати в Інстаграм. Будемо бабуся в Вроцлав возити. Ну, просто розумієте, я трішки розстроїлась, бо тому що ми подивилися, ні галереї не працюють, ні музеї, ні оперний театр, ні галереї одягу.
Ні.
Ну просто я, я не знаю, я трошки живу в космосі, і я привикла, що все працює в неділю. І я ніколи до цього не привикну, ну але що, от що ти зробиш? Ну, коротше, ми будемо просто гуляти по, Гда... по Вроцлаві, не знаю, що робити. Будемо ходити по кафешкам, я не знаю, каву пити по три рази на день, щоб нас потім штирило від кави. А, так, я ж пшеводник, дивіться. Коли ви приїжджаєте в Вроцлав в неділю, можете не приїжджати, бо тому що, ну, не знаю, ну, звичайно, по місту можна гуляти, але я не знаю, що тут ще робити, тому що все закрито. От, мій чисто пшеводніцький е, цей Цей, як це називається? Порада. Вроцлав – це місто гномиків. І кожен з них, кожен з гномиків символізує щось. Це або вони можуть бути ніби популярними якимись особистостями, чи в Польщі, чи поза Польщею, або просто вони там кажуть, там от прибирайте вулиці, або там присвячені, наприклад, пожежникам. Ну, коротше, кожен...
А вот там гномик, во, веди.
Де? Де?
А вот, там, де діти.
Де дід?
Ну, во, во.
А, о, зараз я вам покажу гномика. Ось, бачите, ось цей гномик фотографує іншого гномика. Не знаю, що би це мало означати. Бачите? Це моя мама фотографує мене <laughs> в інстаграм. Ще популярний ось ці два будиночки у Вроцлаві.
Софія.
Вони теж ніби must visit, якщо ви приїдете у Вроцлав. Я не знаю, що вони означають, але вони ось, бачите, такий малесенький будиночок.
Клас.
І ось це такий ніби красивий будиночок, а заді, а заді них ось такий великий красивий костел. Тому, дивіться, наступний must visit від Przewodnika Софії. Це оцей університет у Вроцлаві. Він
Covered in white,
Софія! Тут такса! Випадково, ми випадково попали на конкурс собак. І мама каже, що раді цього вар... вартувало їхати у Вроцлав, бо тому що ми хіба усміхаємося, тому що тут так багато собак і всі такі класні, капець.
Wszyscy wyglądają naprawdę zjawiskowo. No? Ale z ciebie piesek, co? Chyba jakiś dalmatyńczyk.
Ваш особистий екскурсовод. Коли ви приїдете у Вроцлав, ви також must to visit – це сходити на набережну, звичайно, і подивитися на річку Одру, яка в топ три найбільших річок Польщі, ну найбільше Вісла і, здається, друга Одра або третя, я не знаю. Але ось такий ось красивий вигляд ви побачите, коли вийдете, те, вийдете на набережну.
Ви мене спитали, чи я хочу ще раз вернутися в Вроцлав. Я б сказала так, я хочу ще раз сюди вернутися.
Просто я вже була у Вроцлаві влітку, мені дуже тут сподобалось, і тому я казала, що я хочу показати мамі Вроцлав.
Вроцлав. Перфект.
Мені він більше сподобався, ніж Гданськ. А тобі, мам?
Ну, ні, ні, ні.
А мені так.
Ну, ні.
Я щойно думала, що загубила окуляри і вже збиралася сваритися зі всіма і казати, що день зіпсований. Ой, йдемо туди.
Ідемо.
Але потім мама мені знайшла окуляри. Ні, точніше, я сама знайшла, і життя далі прекрасне, можна жи... можна жити далі.
Оглядовий май.
Ми ще гуляємо. Ще сьогодні хочу зайти в Starbucks, взяти тиквене лате. Це ж ніби, <laughs> це ж ніби лате, це напій, напій осені. А оскільки в моєму місті немає Старбаксу, і я ніколи не пробувала, і якщо там буде у них замінник молока, якесь соєве або безлактозне, то тоді я попробую е, тиквене лате, а мама буде пити еспресо, бо воно найдешевше.
Та я, я більше люблю, а дивись, сюди не хочеш?
Дивіться, бачите, знову гномик на леві. Я взяла осінній напій, яке тиквене лате на безлактозному молоці. Ммм, слухай, смачне. Я не очікувала, що мені сподобається.
То добре, ти?
Дуже цікаве. Блін, дуже смачне, офігенне. Капець. Коротше, оцей Starbucks я зацінила, бо пила у Варшаві капучино, не могла його допити. А цей Starbucks смачний. О, дивіться, знайшли якийсь театр. От я пшеводник привела нас до якогось театру.
Гала. Опера, Вроцлавська опера.
О.
Подібна на Сеньковецький театр.
Та, до речі, на Заньковецький театр у Львові. Ось такий ось, бачите, з колонами, білий.
Дон Джованні, Кармен Бізе, то, що ти граєш, прем'єра, клас, двадцять дев'ятого
Оперного театру, гномик, оперний співак і балерина. Ми вже з мамою попили кави, ну, точніше, я попила.
Та я теж трохи попила.
І мама теж трохи попила. І йдемо насправді вже на вокзал. У нас ще десь година до вокзалу. Ми вирішили піти пішками, тому що, ну, що нам на автобусі кататись. І ще подивимося, де він стає, бо тому що, чесно кажучи, взагалі не розумію, де він стає. Щойно прочитала, що у дві тисячі шістнадцятому році Вроцлав був культурною столицею Європи. І я тому кажу, що от чому воно мені так схоже чомусь на Львів, тому що Львів – культурна столиця України, а Вроцлав – Європи, навіть не Польщі. Тому всі приїжджаємо у Вроцлав, тому що він крутий.
Так.
Пішли циферки. Мотор включився.
Так. Так.
Ось так, дивіться, це була моя міні-екскурсія. Давайте пройдемося ще по пунктам. Куди ми маємо піти, якщо ви приїдете у Вроцлав? Подивитися на вокзал, він красивий. Подивитися на ринок, зайти в костели, у Польщі їх достатньо, подивитися на пам'ятник репресованим полякам, подивитися на маленьких гномиків і що ще?
І випити Starbucks.
<laughs> Ні, ну Starbucks це вже позапрограмове. А, піти на набережну, піти по паркам, і ще можете піднятися на оглядові майданчики. Цього разу ми з мамою не були, проте я була минулого разу. Теж дуже
Зато ми попали на виставку псів.
отримали дуже багато позитивних емоцій. Ось, тому ось цього разу на цей влог, я надіюсь, у мене вийшла більш екскурсійна, екс, екскурсійна екскурсія, екскурсійний влог, аніж як вийшло в Гданську. Тому що багато мені радили, що краще знімати у вигляді екскурсії. І ось така ось у мене вийшла маленька екскурсія. Надіюсь, вам було цікаво, і надіюсь, ви тепер знаєте, куди ви підете, коли приїдете у Вроцлав.
А ти ще не розказала, де можна поїсти, що поїсти можна всюди.
<laughs> Ну, це зрозуміло.
Що поїсти на кожному кроці, і ціни більш-менш однакові.
Ну, та та... Так, та як всюди. Ми заплатили за ці панкейки шістдесят злотих. Я не знаю, скільки це гривень, ви собі там переводьте самі. Starbucks отаке от, от...
Позориш позор.
Трошки дорогий, коштує сто шістдесят вісім гривень, трішки дорожче, ніж середньостатистична кава у Європі. Ну, але вже pumpkin лате осінню, вже must to drink.
А тренделик скільки коштував? дванадцять злотих.
Та, а тренделик шістнадцять злотих.
шістнадцять. Ну, офігенний був, смачний.
Та ти сказала, що не дуже смачний. <laughs>
Клас. Ну, смачний, але в Празі тренделик був смачніший.
Насправді, ми... Так, і я пробувала у Будапешті, теж був смачніший, і у Львові був смачніший.
Це, це правда.
Тут смачний, але, ну, знаєте, просто шоколад, ну, типу, як він може бути несмачний. Тому ось така ось у мене була екскурсія. Якщо вам сподобалось, ставте пальчик вверх. Я дуже стараюся, ну, робити нормальний контент, проте він не завжди виходить, тому що, ну, розумієте, я не маю відповідної апаратури і, якби, навиків особих, але я стараюся. Мама каже, що класні відосики. <laughs> Так що і ви ставте пальчик вверх, пишіть коментарі і взагалі підписуйтесь на мій канал, бо тому що я буду намагатися створювати щось нове і знімати щось нове. Тому всім до зустрічі у нових відео. З вами була я, ваш ві- ві- вірний екскурсовод Софія. Все, до нових зустрічей. Ще мене зніми.